Всім привіт, друзі! Ми сьогодні возимося на біцелях. Но у нас челендж. У мене челендж. Бути на маленьких біцелях. Мені треба проїхатися п'ять кругів. О, оператор у мене є, який кайфує. Ну, ми пішли.
Давай, давай, йди, йди. Поки він піде, я тут почилю, а він там май катається. Поїхав метеорит. Обязательно підписуйтесь і ставте лайки. Це обязательно. Тут комета вже.
Що, оператор? Хотіли?
Чого так помало?
Нормально.
Другий раз будеш ти обязательно боком дади.
Добре.
Давай, тебе ще жде чотири круга.
Да.
Поки у нас тут стоїть така Королла Toyota Camry два четвертого. Така, не в плохому стані. Кльово. О, наша комета вже тут.
Ну, ще, ще три круга. Ми, ми постараємося быстро. Та й флеші. Так, ну скажіть, Вася щось никав? Чи ні у коментарі? Чи він не наглядав? Добре. Напишіть коментар. А я погнав.
Ви ж напишіть, що я там Тойоту Камрі дивив. Бо то я достану ляпаса. Напишіть в коментарях, ко краще, Роналду чи Мессі. Роналду лайк, Мессі підписка. О, він уже тут. Тут як тут. Але ж ви не кажіть, що я щось знімав.
Друзі, я знав, що ви ще не поставили лайк. Я не понял. Поставте лайк. Иначе ми не почнемо. Иначе я буду болтать, болтать і болтать. Ми не будемо грати. Добре. Поставили? Спасибо. Дякую.
Дім Діміч куда-то пошов. Ща прийде. Ща прийде. О, тут як тут.
А ви, ви вже мене смішите. Ну що? А підписка? <laughs> Иначе ми не будемо говорити. Даже оператор.
Так що підписуйтесь і ставте лайк.
І колокольчик.
І пишіть свої прекрасні імена в коментарях.
Ми всіх їх лайкнемо.
Що наша комета тут? Дивіться, один, два, три. Тут як тут, я ж сказав.
Ой, я чувствую силу. Я чувствую, що ви поставили лайк і підписались. Дуже вам дякую. Так, ставте. Кого ще не поставив, тот ставить. Ко, пос- Ко не поставить лайк, вать не підпишеться, у нього под ночью залізе паук під кровать. Такий, що десятиметровий. Ну добре, друзі. Всім пока.
Пока, до нових зустрічей!